Привіт! Дуже дякую, що долучилися до цього івенту. Це у нас є марафон креативної практики, і це ініціатива креативної практики, яку підтримують українські експерти з індустрії. І всі лекції та майстер-класи в рамках цього марафону є абсолютно безкоштовними, а всі лектори відмовились від гонорарів. Все це заради того, щоб ви, по-перше, отримали нові скили, а по-друге, донатили на ЗСУ. Ми підтримуємо фонд «Повернись живим». Ви побачите лінк на екрані. Будь ласка, донатьте на нього, замість того, щоб платити за ці дуже круті лекції. І let's go! Тема сьогоднішньої презентації в рамках цього марафону – це куди піти або як створюється навігація в додатках і сайтах. Ви, можливо, якщо ви працюєте десь около теми контент-дизайну, або UX-райтингу, або продакт-дизайну, ви знаєте про те, що коли створюється сайт, коли створюється продукт, у нього є якась інформаційна архітектура, якесь таке креслення, за яким, власне, цей продукт і будується, і в рамках якого вже там у нього всі ці менюшки і фічі, і так далі, все це живе в ньому. Але як створюється взагалі це меню, як створюється ця інформаційна архітектура, і звідки вона береться, які в неї підходи, і для чого взагалі існує така тематика, як інформаційна архітектура, на що вона є і на що вона нам потрібна. По-перше, почнемо з того, хто я і що я, і чому я вам про це розповідаю. Я працюю в Shopify Senior Content Designer, живу в Торонто зараз, і останні дуже багато років, вже, мабуть, скоро буде 10, мабуть, ну, 8 десь, працюю в сфері продакт-дизайну зі сторони контенту. Тобто, коли у нас створюється будь-який продукт, у нас є продуктовий дизайнер, який створює саме якусь частину, і є контент-дизайнер або UX-writer, який створює контент, тобто які там слова, які там інформаційне наповнення, де і що, і як воно живе. І, власне, саме задача, одна з задач контент-дизайнера або UX-райтера – це створення інформаційної архітектури або навігації, тобто меню, яке ви бачите всюди, на кожному сайті і в кожному додатку.
Як, власне, воно створюється? У вас є продукт, у нього є мета, у нього є аудиторія, тобто ви на щось існуєте, і ви робите це для когось, для якоїсь конкретної аудиторії. У вас є якісь функції, які ви плануєте туди вставити. Тобто продукт має щось робити, у нього є конкретні якісь фічі, і щось він робить. Він закриває якісь потреби цими функціями, наприклад, Дія. Так, вона дуже конкретна аудиторія <laughs> українська, і її задачі і потреби – це оце виконання, власне, governmental services, тобто основних державних послуг. Бізнес-цілі так само, в даному випадку не профіт, а виконання державних послуг. Вам потрібно назвати функції так, щоб це було зрозуміло аудиторії, щоб коли людина відкриває цей додаток або цей сайт, вона знала, що мені сюди. Згрупувати їх так, щоб аудиторія здогадувалася їх там шукати. Це дуже складно, тому що це не дуже інтуїтивно, що з чим насправді корелює і що з чим насправді має жити в одній групі. Ну і створити навігацію, яка закриває всі потреби цієї аудиторії, щоб люди могли користуватися додатком. Це створення цього меню і wayfinding. Що таке wayfinding? Він дуже добре не перекладається на українську, я його і далі називатиму wayfinding, тому що не хочу підшуковувати якесь слово, яке б краще його описувало. Навігація не зовсім те. І я трохи згодом поясню, чому. Так, основні слова, якими ми будемо взагалі оперувати, коли ми розмовляємо про навігацію, про меню, це інформаційна архітектура, елементи меню, навігація та wayfinding. І зараз ми пройдемося трошки по кожному, щоб їх пояснити. Що таке інформаційна архітектура? Це план креслення вашого додатку або сайту, або чого завгодно. Це ваше такий blueprint, в який ви дивитеся і розумієте, як все створено ну, якби зверху. Тобто ви бачите кожну частину вашого продукту дуже чітко, бачите, де вона знаходиться і що вона виконує. Зазвичай інформаційна архітектура виглядає якось так. Тобто, яке велике дерево, така велика схема, і вона складається з елементів меню. Власне, другий термін – інформаційна архітектура – це велика штука, це сам план креслення. Елементи меню – це те, з чого вона складається. Це, наприклад, якийсь сайт, який букає вам, я так розумію, кудись можете літати з ним, тут якісь можна собі vacation и знаходити, воно розбиті по країнах, ви можете якби шукати собі подорожі по типу подорожі, які ви шукаєте. Тобто отак згруповано воно і отак працює, власне, цей сайт. Чи гарно воно згруповано, я не знаю, але це приклад того, як має виглядати інформаційна архітектура. Що таке навігація та wayfinding? Навігація – це взагалі можливість користувача знайти правильний шлях серед елементів меню. А wayfinding – це сигнали і елементи дизайну, які ведуть користувача в правильному напрямку. І зараз я поясню, що до чого. Наприклад, якщо ви чули ту історію про каструлю за 33 тисячі гривень на розетці, це було дуже, дуже смішно. І, наприклад, вам стукнуло в голову, що ви хочете купити ту легендарну каструлю за всі гроші світу на розетці. Як вам це зробити? Ви заходите на розетку, ви нажимаєте каталог або нажимаєте меню і бачите оцю всю штуку. Оце і є навігація. Тобто це оці всі детальні елементи меню, які ви бачите, оце ваша інформаційна архітектура на розетці. Наприклад, ви кудись щось клікаєте, і далі вас веде wayfinding. І зараз я поясню, що це таке. Wayfinding – це всі елементи, які дозволяють вам в просторі взагалі розуміти, куди вам іти, що вам робити. Wayfinding в дизайн продуктів або в дизайн додатків до нас прийшов насправді з урбан дизайну, тобто з дизайну міст. І ви його бачите всюди. Оце де туалет, де вихід, де пересісти в метро, скільки вам куди йти, де ліфт. Оце все і є wayfinding. Оці всі стрілочки, оці всі знаки, іконки, пояснення, все, що ви бачите, все, що дозволяє вам зрозуміти, де ви знаходитесь і куди вам далі, оце і є wayfinding. Тому він настільки був зручний як ідея, як концепт в урбан дизайні, щоб його одразу забрати в, власне, digital design, тобто в розробку програмного забезпечення, дуже-дуже легко. Така ментальна модель, а ментальні моделі – це те, на чому у нас базується взагалі весь продуктовий дизайн, саме тому у вас є папки в продуктах, саме тому у вас є вікна, тому що це все дуже зрозуміло, дуже якось інтуїтивно розуміється кожним, хто існує в фізичному світі, тому дуже легко перенести його в цей двомірний світ, в якому ми, власне, будуємо продукти.
Wayfinding раніше був в містах, переїхав в digital і тепер, власне, там і живе. Як у нас на розетці виконується цей wayfinding? Власне, скажемо, що я знайшла цю каструлю. <laughs> До речі, оці 183 відгуки на неї я дуже рекомендую. Це просто пік комедії. Це краще, ніж стендап дивитись, дуже весело. Дивитесь ви на цю каструлю, що ви можете зробити? Wayfinding вам каже, я можу купити, можу купити в кредит, можу подивитись характеристики, відгуки, питання, фото, подивитись продукти, які купують разом з цим. Можливо, я хочу насправді іншу, я можу повернутись через так звані оці breadcrumbs, оця верхня навігація, там де написано каструлі, ковши, каструлі, ковши, це breadcrumbs. Тобто ви бачите, як ви потрапили на сторінку, в якій ви знаходитесь зараз, і куди вам можна назад звідси піти. І з цієї сторінки вперед можна піти, купити, купити в кредит, подивитись характеристики. Тобто ви в кожен момент часу, де б ви не були в продукті, розумієте, де ви, де ви тільки що були і куди вам піти далі. Оце і є, по суті, wayfinding і гарно зроблена навігація. Як же вона взагалі створюється? Як люди доходять до того, що у них є оця величезна архітектура, як вони знають, що куди запхати, що з цим групувати, як що назвати? Процес визначення інформаційної архітектури, вона називається IA, Information Architecture. Ми її IA так і будемо називати, бо вона у нас так само IA, як ослік. Ви виписуєте все, що у вас є в продукті, на отакі стікери і проводите дослідження з сортування карток. Я трошки потім розкажу, що це таке. Ви створюєте вашу першу таке дерево інформаційної архітектури, ви його тестите за допомогою ще одного ресерчу, тобто ще одного дослідження, називається tree test. І нарешті ви створюєте фінальний результат. Що таке дослідження сортування карток або card sorting? У вас, от, ви виписали все, що у вас є в продукті. Взагалі все. У вас є каструлі, у вас є товари для дому інші, у вас є підтримка, у вас є скільки коштує доставка. Оце все виписуєте на кожну маленький стікер. Потім, ну, це зазвичай робиться зараз вже, зрозуміло, не на справжніх стікерах, і ніхто нікого не запрошує до себе в офіс. Це все робиться в всяких продуктах типу Miro, типу Figma, тобто дизайн продуктів, в яких є можливість цей research провести, власне, в цифровому форматі, а не в реальному. Тому ви виписуєте, зробите собі всі стікери в якомусь Miro board, Запрошуєте людей, потенційних кастомерів, так що у вас є також, може, аудиторія, яка вже зацікавлена в вашому продукті, або абсолютно є спеціальні сервіси, які вам знаходять людей, яких ви не знаєте, вони взагалі з вулиці люди, але підходять вам. Вони потенційно будуть зацікавлені в використанні вашого продукту, вони вам підходять, ви набираєте когорту з цих людей і, власне, проводите, ну, таке собі звичайне соціальне дослідження, тільки з метою, власне, розсортувати ці штуки. Тобто ви показуєте людям оці всі цю гору оцих стікерів і кажете: а тепер сортуй. І як люди, власне, думають, що які картки живуть разом, що гарно групується, просто в їх розумінні, що має сенс згрупувати. І потім такий bonus point, ви ще можете їх попросити назвати ці групи. Тобто вони поскидали там, наприклад, всі каструлі і ковши разом, і там, і ще й віники якісь, і так далі. І ви їм такі: а тепер назвіть цю групу. І вони такі: ну, там, товари для дому, або там, товари хазяїв. Дуже прикольно, що коли ви просите їх назвати, ви не вкладаєте їм якби в голову ваш термін, який ви придумали. І оце дуже важливо, тому що таким чином ви розумієте, що, можливо, насправді це все називається в їх голові, в голові вашої аудиторії якимось іншим словом, про яке ви не думали. Наприклад, ви вважаєте, що оці всі там форми, які треба заповнити, вони називаються документи. І от ви б собі назвали ту групу документи, якщо ви працюєте там в Дії, та? Ви проводите такий card sorting, у вас люди згрупували ці всі форми і назвали всі, називають їх заяви. От всі називають їх подача заявок, заяви, що не заяви. І у вас слово заяви всюди фігурує як заяви. І ви розумієте, що називати це документи буде дуже проблематично, тому що люди собі шукатимуть, коли вони відкриватимуть ваш додаток, слово заяви, а не документи. Тобто, можливо, вони і дотемкають, що там має бути документи, мабуть, то заяви. Але якщо вони шукають слово заяви, то у них забере час якийсь поєднати в голові слово документи зі словом, яке вони шукають слово заяви. Саме тому оцей card sorting дуже-дуже важливий, тому що таким чином люди розуміють, люди, які будують продукт, розуміють, власне, якими словами користується їх аудиторія і які слова можна насправді примінити в даному випадку до групи, і таким чином зробити продукт, яким буде дуже легко користуватись, тому що він використовує ті самі слова, які використовує аудиторія. Власне, в цьому і весь сенс. Зазвичай, от щось ви таке собі зробили, у вас є оце дерево, і, власне, тому наступний тест, який ви проводите з цим першим собі кресленням, першою інформаційною архітектурою, він називається tree testing, тобто є дерево, і далі ми тестуємо це дерево. Як ми це тестуємо? Це, по суті, зворотній процес від цього. Тобто тепер ми беремо людей, набираємо, звичайно, іншу когорту, показуємо їм ці дерева, показуємо їм оцю інформаційну навігацію. Вона зазвичай трохи така прихована, отут внизу видно, як виглядає цей тест. І питаємо їх питання, які у нас аудиторія, з якими аудиторія буде відкривати наш продукт. Наприклад, якщо у нас розетка, аудиторія відкриває продукт з питанням «хочу купити кастрюлю». Якщо у нас не розетка, а Дія або Монобанк, або, я не знаю, що завгодно, інше, або якийсь магазин одягу. Людина відкриває «хочу штани». Де я шукатиму штани? І вони просто йдуть по цьому меню. Так, логічно, окей, там чоловічий одяг, там зимовий або брюки та штани, я от тут би шукав. І вони вам кажуть, я з оцього дерева шукав би відповідь отут. Тому, власне, ця ілюстрація каже I'd find it here. Тому що це саме, оце, по суті, tree testing. Тобто у вас є люди, ви їм даєте задачу, кажете, шукай, де б ти шукав, даєте таких задач штук 20, наприклад. А де б ти це шукав? А якщо тобі треба допомога? А якщо ти не знаєш, скільки доставка коштуватиме, де б ти шукав доставку? Він такий, ой, я не отут, мабуть, десь там про магазин, о, доставка там і оплата, от туди пішов. А якщо немає слова доставка і оплата, а там якісь, наприклад, умови замовлення там чи на щось таке, а він не розуміє, що це стосується доставки. І таким чином ви собі можете скоригувати потім це дерево, тому що люди, наприклад, якщо ви бачите там по результатах, у вас така потім графа є, в якому видно, який процент людей правильно відповів на це питання. Тобто, наприклад, де знайти про оплату і доставку, і у вас там 8% з 40 людей змогли знайти, де у вас оплата і доставка. Це означає, що вона названа погано і живе вона в поганому місці, її треба кудись посунути, тому що люди не можуть знайти, де вона є, і відповідають неправильно, або у вас щось інше названо так, що люди першим чином йдуть туди і думають, що оплата і доставка має десь описана бути там. І оце велика проблема, тому що якщо у вас люди не розуміють, куди їм треба йти, то вони не зможуть користуватися продуктом. Вони кожен час будуть витрачати час на те, щоб знайти, куди їм піти, а потім вони будуть витрачати час на те, щоб зрозуміти: ой, окей, я не там, де треба, а як воно ще може називатись, де б мені ще цього пошукати? І дуже багато, якщо ви все ж таки працюєте на те, щоб щось заробляти, і ви не є просто громадська організація, і у вас є мета заробити прибуток, то варіант, в якому ви дозволяєте людям опинитися в тому стані, де вони вже роздратовані і такі: блін, я не розумію, де тут що знайти, то в цей момент люди будуть закривати ваш сайт. Якщо їм не дуже-дуже треба, вони ваш сайт закриють, вони ваш додаток закриють і ніколи більше не повернуться. І це все залежить від гарної навігації. Якщо у вас гарна навігація, якщо люди можуть знайти те, що вони шукають, вони залишаться на сайті. Якщо вони не можуть, а від цього все залежить, вони просто підуть, і ви не заробите на них нічого, і все, профіт пішов. Маємо тепер інформаційну архітектуру. Що з нею відбувається далі з цією інформаційною архітектурою? Далі ми дизайнимо flow. Тобто ми беремо кожне окреме з елементів меню і думаємо, так, у нас є меню, в якому є там, наприклад, продукти, або є якийсь процес, або якась форма, яку ти заповнюєш там. Що далі відбувається? Далі ми беремо цей момент, розписуємо його на сценарії, які там відбуваються, розписуємо екрани, які там відбуваються, і, власне, заповнюємо ці екрани. І велика частина навігації і wayfinding в цих екранах – це пам'ятати завжди, що на кожному з цих екранів людина має пам'ятати, де вона є, куди їй далі йти, що їй далі робити, опції і як їй повернутися назад. Оце все, по суті, такий великий такий крос-посилання, куди б ви ще могли піти з цього екрану, що б ви ще могли зробити. Як екран, що Що вам треба, щоб закінчити цей екран? Якщо це покупка, то це вам треба там ввести карту, наприклад. Вам треба піти або фізично взяти свою карту, або дістати там якусь іншу апку, в якій у вас записаний номер карти, як 1Password, або ще щось звідти, або іноді вам сам браузер такий: "А, я пам'ятаю твою карту, хочеш таку карту ввести?" Або Google Pay, або Apple Pay. В залежності від того, що там відбувається, ви завжди пам'ятаєте, яка у вас основна мета кожного екрану і куди вам треба довести людину. Якщо це до заповнення форми, то ви стараєтеся тримати кожен екран з дуже конкретною метою. Якщо у вас всі екрани добре сплановані, мають конкретну мету, добре закінчуються, вони всі складаються в інформаційну архітектуру, яка має сенс, в якій людина може знайти те, що вона шукає, і взагалі потреби ваших клієнтів вони виконуються в повній мірі, то у вас далі йде етап фінального дизайну і фінальних текстів. Фінальний дизайн – це просто вже красивенько все зробити, ілюстрації, там кнопочки і так далі. І фінальні тексти – це коли вже копії, тобто копірайтинг, тобто всередині самі тексти, вони фіналізуються. Чому я кажу фінальні тексти? Тому що я особливо чомусь у нас в Україні, ну, в Shopify я такого не бачила, але до цього в Україні я бачила таку тему, де сідає дизайнер, створює дизайн, вписує туди абракадабру якусь, потім оцей дизайн дає копірайтеру, і копірайтер такий: "Ну, я тепер спробую вписати якби кількість інформації, яка в мене є, от в то маленьке поле, яке мені тут залишили". І так має не відбуватись. У вас копірайтинг, тобто UX-writing, продуктовий райтинг має відбуватися в той самий час, що і дизайн. Тобто ви з дизайнером сідаєте разом, а не він сам, сама чи хтось. Вони <laughs> самі. They. Будемо ввічливі. Вони сідають з вами, якщо ви саме продуктовий райтер, вони сідають разом і вони разом створюють логіку цього продукту і цього flow. Не окремо, не дизайнер спочатку, а потім десь там на останніх етапах під'єднується копірайтер. Так не має бути. Нарешті є у вас фінальний дизайн, фінальні тексти, можна його відправляти, у вас є робочий продукт з робочим меню. Дуже дякую вам за увагу. Не забувайте донатити на «Повернись живим». Дякую, що доєднались до нашого марафону, і хорошого дня!